Доброго дня! На сьогоднішньому уроці ми з вами розглянемо, які бувають рими, відповідно характер римування, і навчимося визначати це у поезії. Якщо ви звернули увагу, працюючи із варіантами тестів, які вам пропонуються для розв'язання, для підготовки до З Н О, то помітили, що у багатьох завданнях ви дійсно маєте визначити риму або характер римування у поезії. Зараз ми з вами навчимося, як це робити. Перш за все, ви повинні знати, що таке Рима. Рима від грецьк... з грецької мови в перекладі означає мірність або узгодженість. Тобто це суголосся закінчень у суміжних та близько розташованих словах. Що таке суголосся? Це подібність. Це звучить так, що ви відчуваєте, що саме те чи інше слово подібно звучить, відповідно римується, як ми говоримо. Зверніть увагу на схему, яку ви можете запам'ятати для себе. І так, Рима поділяється за місцем ритмічного акценту, за повнотою суголось і за розташуванням у строфі. Найчастіше вам потрібно буде в тестах визначають саме визначити риму за розташуванням у строфі. Тому, маючи весь матеріал, я вам розповім все, що є у нас по римі. І так, за місцем ритмічного акценту рими бувають чоловічі або окситонні, жіночі або параокситонні, дактилічні і гіпердактилічні. Я поясню вам, що це зараз означає. Що означає чоловіча рима? Запам'ятайте для себе, чоловіча значить сильна. Тому наголос у рядку повинен